Сьогодні 25 лютого 2025 рік. Ми знаходимося на об'єкті будівництва Awwa Hotel by Ribas. Що ми будемо бачити в змінах за цей період? За цей час ми завершили інсталяцію всіх кондиціонерів, іде інсталяція вікон. Чекаємо півот двері на перші поверхи, будуть такі класні, великі, 1,20 м завширшки, які будуть дозволяти і виходити до басейну, і заходити в номер, не прив'язуючись до того, куди вони відкриваються. Ми дочекались меблі корпусні, чекаємо зараз весь комплект техніки. Дочекались м'які меблі і ліжка, і з ліжками у нас прям детективна історія. <laughs> Ми не могли обрати з-поміж декількох підрядників і замовляли декілька мокапних зразків у декількох підрядників. І коли почалася інсталяція безпосередньо і встановлення на об'єкті ліжок, то ми побачили, що у одного з підрядників нам не дуже подобається якість виконаних робіт і те, як відбувається монтаж. На що нам відповіли, що якщо ми будемо такі прискіпливі, будемо так довго приймати роботу, то вони не хочуть брати решту замовлення. Бінго, ми теж не хочемо решту замовлення завершувати у них, і ми обрали іншого підрядника. Давайте спробуємо і порівняємо, в Індонезії працює. Якщо ви не можете обрати, ніколи не обирайте щось одне. Обирайте декілька, диверсифікуйте ризики, і цей принцип нам допомагає працювати. Ми зробили висновки з перших об'єктів і зараз цей досвід інтегруємо в наступні. Він нам допомагає виходити з таких от не дуже завжди зручних ситуацій. Стосовно підрядників, з якими ми працюємо на кожному з етапів, будь то конструктивна історія, будь то підрядники по декоративно-оздоблювальним роботам. Перший проєкт, який ми робили на Балі, навчив нас обирати підрядників, виходячи зі свого досвіду, а не рекомендацій або просто звичайних прайсових пропозицій. Тому, як правило, на другий, третій проєкт ми йдемо з людьми, які у нас уже частково або повністю в тому чи іншому напрямку перевірені на першому проєкті. Якщо ми обираємо когось нового, то ми намагаємося обирати з-поміж декількох. І навіть якщо на тендері у нас тут на Аві приймала участь 19 компаній в розділі «Корпусні меблі», то ми все одно замовляли у декількох компаній декілька мокапних зразків для того, щоб подивитись якість виконання, терміни виконання і якість монтажу. Після цього, коли ми вже побачили якість виконаних робіт, ми змогли зробити фул замовлення на весь комплекс і таким чином убезпечили себе від можливої неякісної партії взагалі всьої номенклатури корпусних меблів.
На другому поверсі вже завершили інсталяцію вікон. Це такий теж маленький факап, який потім нам повернувся, в принципі, на користь. Ми дуже хотіли тонкі профілі з хорошими характеристиками, але чомусь на автоматі зіткнулися з тим, що саме цей профіль можна монтувати тільки після завершення декоративно-оздоблювальних робіт. Ми швиденько закінчували оздоблення стін, стелі для того, щоб завершити монтаж вікон. І зараз ми знаходимося на другому поверсі в нашому класичному юніті Awwa Hotel by Ribas, з якого ми в майбутньому, як гості або як ревізори, зможемо дивитися на те, як працює наша зона біля басейну, тераси, який вид відкривається у нас на сусіднє рисове поле. З одного боку, здавалося б, абсолютно ідентичні юніти першого і другого поверху, але вони трошечки з різними фішечками. Тому що якщо, наприклад, на другому поверсі ми робили таку історію з кріслами, ліжком, з відкриваючимся вікном, що можна ввечері або вранці відкрити і почути цей ранковий або вечірній вайб Чангу, Берави, і насолоджуватись тим, що ти вроді би в себе в номері, і в той самий час ти присутній в цьому ком'юніті, і в тебе є певний вид. На першому поверсі там взагалі дуже friendly атмосфера, тому що там басейн, тераса, бар. І, по суті, навіть якщо людина приїжджає до нас, вона зможе обрати щось, що більш їй комфортно. Або другий поверх з видом, або перший поверх, але перебувати повністю зануреним бути в цьому стані нашого ком'юніті місця для відпочинку після відпочинку. Ми в кожному з юнітів виконали і шумоізоляцію, і на других поверхах теплоізоляцію. Чому? Бо якраз той період, коли ми проєктували і переходили до цього етапу робіт, я жила в одному об'єкті нерухомості, в якому на другому поверсі просто неможливо було знаходитись. Через те, що сонце, коли стоїть в зениті, ну, в принципі, тут воно переважно більшість дня світлового так знаходиться, а дуже нагрівається дах, і як би кондиціонер не працював, на 16 градусів в кімнаті дуже спекотно. Тому ми тоді це нагадувало такий, знаєте, дзвінок сумасшедшого інженерам: ребята, а в нас є теплоізоляція даху? Ні, немає, треба зробити. І якраз коли ми вирішували це питання, ми додали ще шумоізоляцію, і таким чином кожен з наших юнітів буде на рівні 4-5 зіркового готелю, бо там майже однакові вимоги по шумоізоляції в децибелах. Ми зараз на будівництві, але, наприклад, зараз стоїть спека більше 30 градусів, у нас не працює кондиціонер в юніті, і не я, не оператор не зможуть заперечити те, що, в принципі, в приміщенні доволі комфортно. Це один з наших таких маленьких інженерних плюсиків, які, здавалося б, на перший погляд непомітні, але це та річ, яка потім дозволить людині комфортно перебувати в цьому номері.
Цього року варто подякувати сезону дощів, тому що він нам допоміг, як би це дивно не звучало. Зазвичай, коли ми будували в Україні, коли ти завершуєш кровельні роботи, тобі треба зрозуміти, наскільки якісно виконані роботи на даху. І якщо дощів немає, то треба домовлятися з хлопцями з пожежки, щоб вони приїхали і залили тобі дахи, і ти подивився, чи не протікає десь. А тут нам допомогла сама природа, і ми під час робіт могли побачити якісь такі поінти, там, де були вузькі місця, і ми змогли їх пофіксити. І команда вийшла з гордо піднятою головою, зробивши так, що ми тепер спокійні за наші дахи, і ми спокійні за те, як працює лівньове водовідведення, і розуміємо, що наші гості будуть в безпеці і в комфортних умовах, що навіть сильна злива, вона в даному місці вирішуема, і вода відводиться швидко. Один з дизайнерів, з якими ми працювали на цьому проєкті, сказав геніальну фразу про те, що дизайн заради дизайну не має сенсу. Дизайн має нести якусь функцію. І от коли ми придумували, що посеред нашого комплексу буде величезний басейн з крутим артом від всесвітньо відомої художниці, то ми знали, для чого ми це робимо, що це має бути точка притяжіння, що це має бути інстаграмний поінт, що це буде частина мистецтва, яка буде додавати тобі вражень твоїх клієнтського досвіду від твого відпочинку. Це все класно. Але коли тобі митець робить арт для такої історії, як великий басейн для готелю, немає розуміння work-методу, як це буде зроблено. Просто з плиточки це викласти, воно не буде відповідати тому художньому задуму. Зробити це якимись історіями по нанесенню фарби, воно не довготривале і воно все одно не передасть того стилю, в якому воно мало бути. І наша команда дуже довго перебувала в пошуку того, яким work-методом можна те, що придумав митець, реалізувати на практиці. І слава Богу, завдяки тому, що техніка, за допомогою якої ми зараз робимо басейн, вона на Балі присутня, доступна і є майстри. Да, це буде складно. Зараз ви зможете побачити початкові етапи роботи по нанесенню цього арту в цій техніці. Але, блін, ну це дуже круто. Ми навіть на початку не могли уявити, що ми все ж таки зможемо реалізувати той арт, який для нас придумала Шира. Тому чекаємо всі завершення, коли можна буде посидіти на краю басейну, опустити ножки в холодну воду і подивитися на цей неймовірний предмет мистецтва на Балі, на Бараві в Чангу. Дякую вам сьогодні за увагу до нашого об'єкта Awwa Hotel by Ribas. Якщо у вас є питання відносно раннього бронювання або стосовно того, як можна ще зайти на проєкт, у нас є декілька юнітів, або, можливо, вас цікавлять інші наші проєкти, залишайте, будь ласка, коментарі, або в описі до цього відео ви знайдете всі наші контакти і додаткову інформацію. Звертайтесь і до зустрічі!